На початку зустрічі з журналістами голова Коломийської громади зробив невеликий звіт про пророблену цьогоріч роботу.
Всі ми працюємо на перемогу нашої держави і Збройних сил. Конкретна, яка наша допомога є, це фортифікаційні споруди, де зараз знову другий раз наші комунальники виїхали на ті самі об'єкти, десь там вже як там їм дають завдання і працюють до кінця червня. Зараз пріоритетом є підготовка вже до зими, тому що ви бачите і перебої з світлом, і по котельнях. Ми вводимо нові котельні. Зараз обговорюється тема, коли починати освітній процес. Тут нашої ініціативи не буде, ми будемо чекати, які будуть вказівки.
Саме щодо школярів, а вірніше їхнього оздоровлення, було і перше запитання.
Сьогодні починається другий заїзд, це на березі річки Дністер, гарний табір, я там був. У нас виділено 1,5 мільйона, 1 200 000, 1 200 000 гривень. І туди якраз пріоритетно це є діти загиблих, військовослужбовців і ті, хто мають пільгові категорії громадян. Також у нас була вже поїздка до Польщі, це за сприяння міста Перемишль, де наші діти, 40 дітей відпочили.
Очільник громади зазначив, що молодь має нагоду проходити стажування у міській раді.
Стажування було вже у нас у 2021 році. По результату того стажування кілька людей у нас вже працює. Дехто й в декрет вже пішов. І ми хочемо зараз знову розпочати з 1 липня стажування. Тобто це в основному ми орієнтуємося, що це будуть випускники коледжів, вузів, бакалаврат, хтось може магістратуру. Тут обмежень немає, тобто буде з першого, йде зараз прийом заявок, онлайн заявку треба заповнити.
Розповів Богдан Станіславський і про військово-патріотичне виховання молоді. Такі заняття часто відбуваються в Кубаївці.
Школи чи окремо громадські організації організовують там собі вишколи, навчання, там постійно відбувається. Якщо ви маєте на увазі капітальні видатки, ну то ми вже там ремонт зробили, вже воно там, скажімо, як саме приміщення. Що стосується, там є, ми докупили, скажімо, стрілецької такої зброї, ну, навчальне мається на увазі, що воно там, вони вже з ними працюють. Є там ще, скажімо, докупити обладнання, але по мірі того, як буде потреба, ми будемо все доробляти.
Також очільник громади звернув увагу і на проблему борщівника.
Є велика проблема не тільки в нашій громаді, по Україні. Ми стараємося силами Зелень світу і іншими там десь працівниками, які є по селах, його, скажімо, боротися з ним, знищувати, але це не дає, скажімо, того результату, якого ми хотіли би, але цього року кошти ми не виділяємо.
Богдан Станіславський пояснив, що борщівник росте переважно на приватних землях або на ділянках, які належать дорожникам, енергетикам чи іншим установам. Тому із ними працює муніципальна інспекція. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».